Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Доброго дня, пані та панове, слава Україні! Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є міський футбольний клуб «Прикарпаття», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників ПФЛ. Професіональна футбольна ліга представляє до вашої уваги матч третього туру чемпіонату України з футболу. Перший символічний удар по м'ячу виконає Юрій Сергійчук, народний герой України, який боронить нашу землю з 2014 року, командир групи глибинної розвідки «Сапсан». З 2018 року виконує бойові завдання у складі 24-ї бригади. Щира подяка, звичайно ж, Юрію Сергійчуку, всім його побратимам і посестрам, які продовжують боронити нашу землю від російської навали. Пролунав, друзі, стартовий свисток від дуету форвардів разом із Андрієм Хомою. У Хоми 9-й номер на спині. Ось і перший небезпечний момент. Давайте скажемо більше. Загалом то не було тут положення поза грою. Можна гру продовжувати. Андрій Новіков, його удар по воротах. Бобинець не дуже вдало грає в цьому епізоді. Про одного із героїв минулого матчу Івано-Франківського Прикарпаття. Висока навісна передача. Новіков намагався пробити невдало і одразу ж потужний удар метрів там із 14. Івано-Франківського клубу провів саме із 11-метрової позначки. Ну і ще одного разу відзначився Андрій Хома. А зараз Хома команди Валерію Чорному поки що доводиться ось так тусувати із складом, намагаючись знайти ось такий ідеальний баланс. Удар по воротах і рахунок відкрито. Відзначається на 14-й хвилині забитим м'ячем В'ячеслав Койдан. Ну не те, щоб цей гол назрівав, ну але давайте будемо відверті. Якось доволі так вальяжно гравці Прикарпаття-Благо ось із початком цього матчу діяли у власному штрафному майданчику Радульського. Радульський виконує прострільну передачу, одразу ж пробивав. Картушов зараз тягне м'яч лівим флангом. Жмуйда загубив зараз свою позицію. Картушов віддає туди на лінію штрафного майданчика. Удар по воротах і перший сейв уже такий 100% від Бобинця в цьому епізоді після удару Дмитра Кулика. Грати гравцям Прикарпаття-Благо. Картушов пробиває, знову Бобинець. Верхову дуель. Ну, якщо ми так вже детально з вами згадали, ну давайте після цієї атаки Хома пробиває. І прийшла черга і Максима Татаренка свою команду рятувати. І він з цим завданням справився на всі 100%. Ну, якщо, звичайно ж, з такою інтенсивністю буде і далі штампувати голи у ворота суперників. Що тут удар по воротах? Поміж ніг Картушова м'яч пролітає після того, як вдалося. Не те, щоб з мінімальним рахунком. Зараз удар по воротах і м'яч через рикошет летить на кутовий. Щоправда, сьогодні навіть немає його У числі запасних гравців. Удар по воротах. Ну і Бобинець спочатку ось так. Ну і ось цікаво, що із 25 гравців Прикарпаття 15 є вихованцями місцевих футбольних шкіл та академій. Хома пробиває, де там м'яч? Чи не влучив м'яч у руку захиснику Чернігова? Триває атака франківців. Соловйов з м'ячем залишається з надзвичайно гострого кута. Соловйов пробивав, але якби влучив, це, звичайно ж, був би гол-шедевр. А так, після його удару м'яч полетів не за лінію воріт, а за бокову лінію. Компенсує до часу першого тайму. М'яка навісна передача. Де там м'яч? Удар по воротах. Ну і з метра буквально не зміг Швець переграти Татаренка. Чи, можливо, і Радульський пробиває. Так воно і відбувається. І дуже-дуже близько забивати якнайбільше ворота суперників. Тут три очки команда отримає, що за перемогу з рахунком 1-0, що за перемогу з рахунком там умовно набагато більшим. Порохня. Його м'яке закидання, удар по воротах. 2-0 стає рахунок. Ну і Койдан оформлює дубль. Знову не зміг ніхто йому завадити із гравців Прикарпаття-Благо. Ну і поки що, звичайно ж, MVP сьогоднішнього поєдинку саме десятка. Швець. Швець поспішає сильно вперед. Тут важливо Прикарпаттю Благо зараз не збитись на ось таку банальщину, на ось такі прості завантажувальні навіси, скажімо так, у штрафний майданчик Чернігова. Тут якраз більше якогось комбінаційного футболу хочеться, але хочеться чи не хочеться, В'ячеслав Койдан доводить рахунок до розгромного і робить його 0-3. Ну, говорили ми про те, що він в будь-якому випадку MVP сьогоднішнього поєдинку. Після цього, як би не завершився матч, я думаю, що тут уже просто ніяких варіантів бути не може. Француз м'яч підхопив, на Приходька віддав. Приходько, його навісна передача на Хому, удар по воротах, знову поруч зі стійкою. Знову туди на Радульського на правий фланг. Радульський, його навісна передача, удар від Романа Барчука. Голкіпери грали дуже класно, то тут уже просто польові гравці не влучають у ворота. Зараз іще один шанс Чернігова, удар по воротах. Ну і близькі були. Приходько, ось така його прихована і хитра передача. Удар по воротах і витягує таки цього м'яча у лівому нижньому куті. Соловйов. Соловйов зараз більше праворуч таки грає, аніж в центрі. Як це було раніше. Удар по воротах, удар в площину. Ну і давайте подивимося, Картушов буде виконувати цей штрафний, хоча, можливо, і не Картушов. Пробиває Дмитро Мироненко. Продовжують атакувати. Удар по воротах. І над поперечкою м'яч летить. Питання тільки в тому, чи зачепив м'яч Бобинець чи ні. Ну, але буде завжди вболівати за свою рідну команду. Барчук. Барчук знаходить можливість для удару, пробиває. Але Максим Татаренко перед собою відбиває м'яча. Але головне, що точно на француза. Француз зберіг м'яч для своєї команди. Приходько помилився, намагаючи віддати пас тому ж таки французу. Зараз Новіков, його вихід віч-навіч.
Ну і в цей момент Ігор Садковський дає фінальний свисток, друзі. Завершено у нас поєдинок третього туру чемпіонату України з футболу серед команд VBET першої ліги. Івано-Франківське Прикарпаття-Благо. Дещо несподівано, я думаю, для багатьох. Терпить поразку сьогодні від футбольного клубу Чернігів із рахунком 0-3. Койдан забивав на 18-й, 54-й та 62-й хвилинах. Бажаємо успіхів Прикарпаття-Благо в наступних поєдинках.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.